Все.
Угу.
І всім привіт! З вами знову Stas. І сьогодні ми знімаємо про дикі скричери. Я не хотів брати весь сезон, який у мене є. Ну і взяв декотрі скричери. Зараз е, е, мій автор сьогодні мама. Мама, передай привіт.
Привіт.
І вам щось мені не вибивай, не вибивай.
Добре.
Хай це. Ой, ідеально. А ви чуть опусти камеру. Мама сьогодні навчається. <laughs> Отак. Все, мам, не, нічого не роби.
Тебе не видно.
Щоб скричерів було ви і мене.
А, добре, все як скажеш.
Господи. А що ти перевертаєш екран при Ютубі?
Добре, все, давай.
Ютуб я це викладу. Коротше, все, пігнали грати. Тут у мене гіга багато всяких дисків. Я хочу вам показати самого епічного скричера. Господи. Зараз, друзі, зачекайте, мама не вибивай. Ну, мама знову, напевно, щось неправильно робить. Отак, тримай, коров.
Тут твою голову не видно.
Так, господи, давай. Уже так. Мене видно голову. Голову руки скричери.
Видно.
Все, давай. Е, так як я це знімаю відео з криші між саме перше, то о, я зараз покажу епічного скричера.
Вау.
Він сам трансформується. І, де, і тому дисків нема. А я думав, невіщо тут дисків немає. А оце павук у мене є. Червоний диск. Не зловив.
Вау.
Ловив. Він у павука стає. Тепер я буду диск бояти скричера. Мама, не видно?
Видно.
Отак я із першого разу. Бувають такі батли, хто у нас переможе. От тобі мій диск.
Вау.
Ого, він прям перелетів. Це щас, друзі, знову зачекайте. Рік навчання у нас. Рік навчання називається.
Іди.
Смішне.
Іди вже.
Смішне відео буде сьогодні. Е, от я і показав, це в Джоу. Я думаю, давай ось зараз так. Кома. Короче, давай отак. Просто по-читерську. Хе-хе-хе.
<laughs> В наступному відео або мама буде зніматися, або хтось інший.
Давай далі. Хтось інший.
Не отак. Не, давай. Да, отак.
Ага.
Отак я буду і завжди складати. Е, беру я отакого, це мені мама теж купила. М- мені о- отакі скричери мені тато купив, а отакі мама купила. От я трансформірую
А той, що без диска?
це із диском.
Ні, а той, що без диска, то де ти взяв?
Диска це мені подарувала хресна.
Добре.
Моя хресна. Буде відео про хресну.
Вона буде в захваті.
І, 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 і о, хресна є дівчина, дівчинка Настя, і вона теж, я попрошу, щоб вона буде мати YouTube канал. Якщо захоче. Один список є ігри. Ну, нічого. Я теж буду зніматися. О. Я вже десь п'я- п'я- п'ятих ютуберів буду зніматися. Тому що я е, в тому і виклав це все. О, добре, що мені чотири диска подарували. Скричера. Я тепер можу отак зробити. Ну, в мене є вся колекція, то я думаю, що е, нормально буде. Оце і сюди. Оце і сюди. Храм. Черниці. Е, я буду знімати план ігор, і там буде черниця. Є така. Ніфіга. Воно ж доторкнулося. Так. Хм. Ну, так. Давай до попки. Ось такі у мене трансформуючі скричери у мене є. Зараз порахуємо, як чотири у мене. Скільки у нас дисків, до речі?
Ну, ось ще п'ятий лежить.
До речі, скільки ще дисків? А, в мене п'ять точно. Ще другий сезон самий крутіший. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ровно десять. А, ну хоча з п'яти е, получиться десять, тому що на рівне число вийде рівне і десять. Так що п'ятірка. Логічно.
А тепер будемо рахувати, на який диск попадеться е, скричер. А пізніше е, попаду е, мільйон раз в того, з- е, в того от диску. А зараз перевіряємо. Ну, до всіх чотири скрич. Я думаю, що ти правильно знімаєш.
Угу.
Не тільки попробуй щось мені не це зробити.
Так давай бався далі.
Мам, не знаю.
Вау, нічого собі.
О! Він без диску! Він без диску.
Я в шоці.
Значить, оцей без диску, ми його само ставимо. Цей синій диск. Та у нас. О, на фіолетовий. Рахуємо, що все було отак.
Вау. Угу.
І оцей. Опа. На оцей. О, оцей самий, е, як то сказати, рідкий диск. Вони такі, знаєш, рідко попадаються тільки. Я не знаю повністю, але як буваємо щас. Ну все, я, я буду сто раз попадати в оце. <laughs>
Вже сім хвилин, Станіслав. Твоїм підписчикам буде нудно дивитись довго.
Якраз десять хвилин знімаю. О, добре, що сказала, скільки часу.
Угу.
До речі, підпишіться. Пофігу. <laughs> Зніму після відео. Значить, отак робимо. <laughs> Жовтий без диску, і він теж має один раз поучаствувати. Хоча б разочок. Вкусний пирожок.
Так, давай без твоїх замашок.
Я Тимоху буду знімати.
Ого.
<laughs> Та йо! Було так все, так я попав. Тепер мені дуже цікаво, я була, коли ще не знімав відео, я його два рази е, е, отак от зробив. Мені дуже класно оцей пояти. Він, він без диску трансформується. Ти просто штовхаєш його, і він зразу ви. Тільки його важко скласти, чесно скажу.
Ось сюди отак. Отак має бути. А, <laughs> прикол! А знаєте прикол? Дивіться. Е, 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 навіть якщо він такий, мам, це для тебе прикол. Дивіться. Ти так робиш, дивися, мам.
Угу.
І отак. І він сам трансформується. Ну, таке диво в Дубаї. Що він? Бачиш? Він був такий і знову такий.
Угу.
Це йду, це знаєш, знаєш що? Ось ця штуки е, кірої скричера. Як, якщо ти отак поставив, то все одно, навіть якщо ти отак поставив без того, то все одно, тому що тут я. А якщо ти його знижиш, то зразу все. А скільки там хвилин?
Вже десять.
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 То хай ще буде.
Да, ні, давай бо
Ну давайте ще три, п'ять разів попадемо тих скричерів. Не, давайте два рази і все ж. Щоб не було.
сильніше його треба кидати. Вау!
Він правда до кави залетів до мами. Мама прикол.
Обрала.
<laughs> Це е, анекдоти такі. Анекдоти до ютуберів. Ні! А диск?
<laughs>
Він доторкнувся до дисків, він аж отак залетів. Коротше, думаю, що вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтеся. Е, я сам маму виключу, коли буду йти.
Угу. Добре.
Е, і всім па-па.
Папа!
Скричери. Жіть. Все, давай. Па.